Давайте, що, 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 що тут таке? Відкриємо. Так. Так. Так, так. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Так. Зажигалка. Так, американський орел. American Eagle. Ну от, що мені подобається, так це оця штука. Тут, коротше, отака гравіровочка є. Так, що вони? О, ну ця прям. Ого, даже іскри йдуть. Ця прям працює. Де, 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 димок іде. А, блядь, як больно. Ну, типа, працює. Мабуть, її ж заправити потрібно, правильно? Як її заправляти? А вона витягується? Ні, не витягується. Так. Ну, коротше, треба розібратись, як її запалювати, як її за этот, і можна. Ну, в принципі, черкало робить, все робить. Все окей. Так, подивимось, скільки така може коштувати. Тут я побачив, що я подумав, що це сверхъестественне, <laughs> але там написано Pistol Team. А, команда пістолетів, коротше, і пентаграма така. <laughs> Прикольно, прикольно. А, загуглимо, подивимося. Ви ціну побачили, я йду далі.